Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось. Питання надіслали мені в коментарях. Так, зараз в інтернеті дуже багато інформації про те, що війна закінчиться страшним вибухом чи катаклізмами. Цікаво, це, чи це фейки, чи дійсно таке може бути. А давайте подивимось. Скажіть, покажіть, як завершиться війна в Україні. Давайте спочатку спитаємо, чи скоро це буде? Скоро війна закінчиться? Ну, ще не скоро. До кінця року ще війна буде тривати. Чи скінчиться війна в двадцять шостому році? Ще двадцять шостий рік ще буде військові дії. Тут і предательство нас очікує в двадцять шостому році, і правосуддя вже буде, удари, відпов... ну, вже по Росії будуть удари. От справедливі удари в ответ. Ми будемо сильніші, і нам буде, оце двадцять шостий рік буде дуже тяжко. Але це буде вже підготовка до завершення війни. І ось він сам, саме завершення. Тобто у двадцять шостому році нам треба буде ще попрацювати, щоб, дивіться, тут ще й тризуб такий, і це пояснює, що нам треба буде в чомусь економити, що нам буде важко, але ми будемо працювати над завершенням війни, і вона скінчиться. Скоріш за всього, що так. Що один з ймовірних сценаріїв, що у двадцять шостому році вона може скінчитися, цілком можливо. Але нам треба попрацювати для цього, все в наших руках, від нас залежить, як вправно ми це зробимо. двадцять п'ятий рік. Тут все ще війна, війна, переговори, повернення полонених, недовіра до нас з боку наших партнерів, крадіжки ще будуть, оця допомога, яка буде приходити, ще буде крадіжки. І ще будуть трагедії, руйнування. І Наші партнери нам будуть давати допомогу, але повільно, і це буде затягувати військові дії. А буде дуже велике питання з окупованими територіями, в цьому році ми їх ще не повернемо. Ось, а в двадцять шостому році можливо завершення війни, і будемо мати якісь, якусь нову зброю, більше зброї. Будемо в дуже такому економному режимі, тил буде жити в економії, але все буде йти на фронт і будемо виробляти щось своє, щось своїми власними руками робити, що буде призводити до справедливої роз-, е, розправи з ворогом. Там вже будуть вибухи на їх території, але ще військові дії в двадцять шостому році будуть. Давайте перекриємо це все, щоб це швидше завершилось. Так. Зараз перекриємо і будемо дивитися, як саме війна закінчиться, що нам скажуть ще карти, як саме вона закінчиться. Перекриваю, перекриваю вищі сили, духи карт, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Приберіть всі перешкоди, щоб війна завершилась вже сьогодні. Якмога швидше, щоб це припинили постріли, обстріли України по Верховному суду, да буде так. Все зле лихе, що ворог нам робив, поверніть на його територію. Всі вибухи, всі руйнування, хай в них. Все, що вони нам готують, хай з ними буде. Так, скажіть, покажіть, як завершиться війна в Україні? Чи будуть якісь катаклізми, руйнування значні? Скажіть, так чи ні? Ну, дивіться, вийшли дві карти. Оце ми. Рицарь булав, і що в нас буде, ну, як ми виростемо, ми станемо сильнішими, у нас кращий захист, ми краще будемо, якісь технології будемо, будемо мати. З того боку вийшов паж меча, це росіяни. Вони також будуть, не будуть йти там на капітуляцію, не будуть забирати війська. Тобто дві сили равноцінні борються. І тут фанатізм, вони фанатики, вони за ідею. Ми вимушені, але ми будемо краще оснащені, і у нас буде якийсь, перед завершенням війни, мається на увазі, ми зростемо, виростемо, ну як станемо краще, що ми зможемо протистояти цій силі.
Так, чи буде вибух, чи що, що буде? Чи буде катаклізм якийсь? Допомога. Так, допомога, наступ, е, це наш наступ. Допомога дуже гарна з, е, від партнерів. Карта Сонце. Це не дуже гарно. Я не бачу тут ніякого м, руйнувань, ніяких великих вибухів, там якісь е, катастроф не вийшло. Єдине, що показала, що це за окуповані території е, буде ще суперечка довго. Що ц- окуповані території, як буде відкладене це питання на потім. Що ми до нього повернемося пізніше. Тобто війна завершиться, але нам прийдеться якісь поступки з окупованими територіями, і це не буде повне завершення війни, а це була, буде така е, вяла текуща війна, що там будуть стояти війська, і, можливо, буде якесь перемир'я, але е, все время буде таке, знаєте, як на чеку бути, і війська там будуть, і пізніше буде підніматися питання про те, щоб ці території повернути назад, що це розтягнеться в часі. Ось так. Ну, ядерного вибуху не буде. Це буде м, спекуляція на цій темі, що ядеркою будуть пугати і шантажувати, а, але будуть тримати це під контролем. Не не буде ядерних ніяких тут вибухів, нічого. Буде війна до упора, поки хтось комусь щось не поступиться. Ну, скоріш за всього, що ми поступимося якимись територіями е, з, ем, з можливістю пізніше повернутися до цього питання і відбити ці території назад. Можливо, дип- дипломатично. Давайте ще раз спитаємо. Так. Чи можливе перемир'я, щоб всі території, окуповані росіянами, були повернуті? Про це зараз домовляються. І це цілковито можливо, щось чимось, е, щось повернуть, чимось прийдеться поступитися. Не сто відсотків, сімдесят відсотків. Ну, он- ну, успіх вийшов, що так, що е, про це зараз домовляються, і що поступки з боку ворога будуть, але не на всі сто відсотків.
Так, злой умисел. Ну, давайте перекриємо це. То, що вийшло не дуже добре. Заперечую, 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 фанатики. Фанатізм цей приберемо. І заперечую на дні колоди. Дивіться, що буде робити ворог? Він буде вносити смуту у нас в суспільстві, щоб ми бились один з одним, щоб суспільство розкололось навпіл, щоб ми сперечались один з одним. І будуть ті, що будуть підбурювати, може навіть проплачувати комусь, там, щоб виходили на мітинги. Предателі у нас будуть всередині суспільства і хочуть розкол суспільства. Нам це не можна в ніякому разі робити, щоб не було цих сварок між нами. Нам от треба триматися разом і розуміти, що ворог у нас один, і він в, в Росії. В нас, між нами, нема ворогів, можна про все домовитись. Ось, і м, карта сила, идущая от ума. Тобто треба, ну, включати логічне мислення і не вестись на провокації, будуть провокації дуже багато вкидати. Ну, тут все буде добре. Королева булав, тройка кубків. Ми будемо працювати, все буде добре. Це сама Україна, і це той, хто править Україною, що буде, ну, розумно все далі будуватися. Буде допомога. Так, предательство і сварки. Оце, оце, що може нас зламати. Якщо ми будемо всі разом, от як війна почалась, щоб була єдність. Якщо це буде продовжуватися в такому ж ключі, то нас ніхто не зможе перемогти, і все буде так, як ми захочемо. Урожай. Щоб були гроші в країні. Забота. Верховний суд. Тобто суспільство будуть провокувати на якісь там розброти шатання, не треба на це вестись. Перекриваю, прибираю перешкоди, вищі сили, допомоги прошу. Прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Приберіть всі перешкоди, які заважають Україні перемогти Росію, щоб не було ніяких руйнувань, щоб не було вибухів більше. Все зле лихе повертаю назад на Росію. І прошу допомоги, щоб всі окуповані території повернулись в Україну якмога швидше, щоб рашисти відвели війська з тих територій, які вони окупували. По Верховному суду буде так і так буде. Допоможіть нам.
Такий вийшов розклад. Дякую всім за увагу. І хочу нагадати, що я не військовий експерт, я не розбираюсь в цьому взагалі, в цих питаннях. Я кажу те, що виходить в мене на картах. Карти показують найбільш вирогідний розвиток подій. Сценарій, до якого зараз ми всі найближче стоїмо. Тому розклади можуть збуватися, можуть не збуватися. Плюс я перекриваю це все. Тобто ми змінюємо це на тонкому плані, міняємо, щоб воно в кращу сторону рухалось. Тож, це треба, ну, ці розклади восприймати як заспокійливе і як сценарій, який може бути, а може і не програтися. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.